Слово Боже на чотирнадцяте червня. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Послання до Римлян чотири, чотири, дванадцять. Тому, хто виконує якусь роботу, заробіток рахується не як ласка, але як щось належне. Тому ж, хто не виконує, а вірує в того, який оправдує нечестивця, віра його рахується за оправдання. Як то й Давид проголошує щасливим чоловіка, якому Бог зараховує оправдання без діл. Щасливі ті, яким відпущені беззаконня, яким гріхи прикриті. Щаслива людина, якій Господь гріха не порахує. Чи ж оце щастя лише для обрізаних, а чи й для необрізаних? Бо ми говоримо, віра була зарахована Авраамові як оправдання. Як же зарахована, як він уже був обрізаний, чи як ще не обрізаний? Не як він був обрізаний, але як не обрізаний. І він прийняв ознаку обрізання, печать оправдання через віру, яку мав, бувши необрізаним, щоб бути батьком усіх тих, які вірять, не будучи обрізаними, щоб оправдання було їм теж пораховане. І щоб він був батьком обрізання не лише обрізаним, але й тим, що ходять слідами віри, яку через яку ще перед обрізанням мав батько наш Авраам. Від Матея Святого Євангелія читання сім, п'ятнадцять, двадцять один. Стережіться лжепророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Так кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі.